Дорогі брати та сестри, доброго дня. Вірою промовляємо, що Ісус знову прийде в славі, щоб судити живих і мертвих. Людська історія розпочалася зі створенням чоловіка та жінки. На Божий образ і подобу, а закінчується остаточним Христовим судом. Часто забуваємо про ці два напрямки історії, а передусім віра в другий христовий прихід, іноді не є дуже ясною та переконливою в серці християн. Однак Ісус під час земного життя часто говорив про дійсність цього приходу. Сьогодні я хотів би задуматися над трьома євангельськими текстами, які допомагають нам увійти у це таїнство, а саме про десять дів, про таланти та про останній суд. Всі три тексти є частиною мови Ісуса про кінець світу з Євангелії Матея. У Вознесінні Божий син підніс до Небесного Отця нашу людську природу і хоче всіх нас притягнути до себе. Закликав весь світ прямувати в розкриті обійми Отця щоб наприкінці історії все творіння було передано Отцеві. Час в якому живемо є тим проміжним періодом між першим і другим христовими приходами. І саме в цей контекст писується притча про десять дів, які чекали приходу нареченого. І коли той несподівано прибув, мудрі мали олію в світильниках. Мова йдеться про десять дів, які очікують прибуття нареченого, але він затримується і вони засинають. При раптовій звісті, що наречений йде, всі готуються прийняти його. Але в той час, як у п'яти з них мудрих, є олива, щоб підтримати вогонь у своїх світильниках. Решта дів нерозумних залишаються з погаслими світильниками, тому що оливи у них немає. І поки вони її шукають, приходять наречений, і нерозумні діви залишаються за закритими дверима, що ведуть до весільного покою. Вони наполегливо стукають, але вже надто пізно. Господь відповідає, я вас не знаю. Наречений це Господь, і час очікування Його пришестя це віра, яку він нам дарує, всім нам. Милостиво і терпеливо до свого останнього пришестя. Це час чування, час впродовж, якого ми повинні тримати запаленими світильники віри, надії та любові, тримати серце відкритим до добра, до краси, до правди, час, який слід жити по Божому. Бо не знаємо ні дня, ні години повернення Христа. Від нас вимагається бути готовими до зустрічі. Готовими до особливої, бути приготовленими до прекрасної зустрічі з Господом, що означає вміти бачити знаки Його присутності, підтримувати живою нашу віру за допомогою молитви, таїнств, бути. Бадьорими, щоб не заснути, щоб не забути про Бога. Життя християн, що заснули, це життя сумне, у ньому немає щастя. Не поринайте у сон, тому що християнин повинен бути щасливим, він повинен бути радістю Ісуса. Друга притча про таланти змушує задуматися про дари отримання від Бога і про його повернення, коли він запитає у нас, як ми їх використали, ці таланти. Добре, знайома нам ця притча. Їдучи, господар вручає кожному слузі по кілька талантів, щоб вони знайшли їм добре застосування під час його відсутності. Першому він вручив п'ять, другому два, третьому один. під час його відсутності перші два слуги множать свої таланти. Так називалися стародавні монети, в той час, як третій віддав перевагу закопати свій талант. Повернувшись господар, судить те, що вони зробили. Хвалить перших двох, а третього виганяє в темряву кромішню, тому що той зі страху приховав талант. Замкнувшись у собі, християнин, що замикається в собі, що приховує все, що дав йому Господь, це не є християнин. Він невдячний вдячний Господові за все, що він йому подарував. Це говорить нам про те, що очікування повернення Господа є часом дії. Ми живемо в часі дії, часом, коли потрібно змусити дари Бога приносити плоди, не для нас самих, для нього, для церкви, для інших. Коли потрібно давати добру, все більше зростати у світі, особливо в цей час кризи, сьогодні важливо не замикатися в собі, не закопувати таланти свої, свої духовні багатства, інтелектуальні, духовні, матеріальні, все те, що Господь дав. Але відкритися, бути солідарними, бути пильними до інших. Я бачу, бачу що на площі є багато молоді. Де вони? А voi che siete all'inizio del cammino della vita. Ви, які є на початку життєвого шляху, я питаю, чи ви роздумуєте про ті таланти, які дав вам Бог? Чи роздумуєте ви про те, як використовувати їх на благо інших? Не закопуйте свої таланти, вкладайте їх у досягнення великих ідеалів, тих ідеалів, що роблять серце щедрим, тих ідеалів служіння, що роблять плідними ваші Таланти. Життя дано нам не для того, щоб ми ревно зберігали його для себе. Але для того, щоб ми його дарували. Дорогі молодь. Будьте великодушними. На кінець. Слово про уривок, про страшний суд, в якому описується друге пришестя Господа, коли Він буде судити всіх людей, живих і мертвих. Образ Евангелист, який образ використав, це. Образ пастуха, що відокремлює овець від козлів, по праву сторону поставить тих, хто жив по Божій волі, допомагаючи голодному, спраглому, нагому, хворому, ув'язненому. Подорожуючому, я сказав, подорожуючому, маючи на увазі безліч іноземців, які є тут. Що ми робимо для них? А по ліву сторону поставить тих, хто не допомагав ближньому. Це говорить нам про те, що Бог буде судити нас по нашій любові. По тому, як ми любили його в наших братах, особливо в найбільш слабких. Звичайно, ми завжди повинні пам'ятати про те, що ми виправдані, спасені благодаттю, безкорисливою любов'ю Бога, який завжди нас випереджає у своїй любові. Ми самі не можемо нічого. Віра, це насамперед дар, який ми отримали. Але для того, щоб цей дар приносив плоди, Божа благодать завжди вимагає нашої відкритості до Нього, нашої добровільної та конкретної відповіді. Христос прийшов принести нам спасаючу любов, Бога. Від нас вимагається довіритися йому, відповідати дару Його любові, добрим життям, що складається з вчинків. З вчинків, звіри та любові, дорогі брати та сестри, ніколи не бійтеся остаточного суду. Це Він нам допомагає краще жити в теперішності. Бог з милосердям і терпеливістю дарує нам цей час, щоб ми щодня вчилися розпізнавати його в бідних. Найменше, щоб ми старалися про добро та були чуйними в молитві і любові, Господь під кінець нашого життя, оби визнав нас за слух добрих і вірних. Дякую.